З миром Божим, який гріх нам не пробачається ні тут, ні в майбутньому віці. Ісус Христос сказав, що всяка хула на нього, на Бога, вона пробачиться. Але на Духа Божого вона не пробачена ні тут, ні в майбутньому віці. Що таке хула на Духа Святого, ми можемо бачити на прикладі Ананії і Сапфіри, коли вони прийшли до Петра і збрехали йому, за що одразу вмерли. І Петро їм сказав: ви не мені збрехали, але Духу Божому, який живе в мені. І, можливо, в нашому житті не прийде одразу фізична смерть, але духовна так. Ісус Христос показує, що Отець, він виноградар, і він дивиться за цим виноградником, і всяка вітка, яка не приносить плід, вона відсікається, вона мертва, і він відсікає. І він показує, будьте уважні, наше відношення до церкви, до людей Божих, які мають собі Духа Божого. Він говорить, не говоріть жодного праздного слова. Ви не знаєте, чи там є Дух Божий, чи ні. Якщо ви будете щось говорити, прийде одразу духовна смерть. Він показує, що ми були уважні в своїх вчинках, в своєму відношенні до людей Божих.